Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, третього листопада, я разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. Маємо сьогодні День ракетних військ та артилерії. Здається, нічого особливого, але цікаве походження цього свята. Ще Кучма своїм указом затвердив це свято як державне, і походить воно від події тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли радянські війська розпочали Київську наступальну операцію перед форсуванням Дніпра, і тоді радянська артилерія зіграла головну роль в тому, щоб розбити німецькі позиції і відкрити наступ. Ну, здавалося б, цікава історична подія, але який стосунок вона має до української армії і до української е, патріотичної традиції? Жодного, бо радянська армія була армією окупаційною, так як німецька армія, радянська армія це була, по суті, російська армія, як Леся Українка висловлювалася, хто звільнить когось, е, сам е, вільним буде, хто звільнить когось, в полон візьме. Так і радянська російська армія, е, начебто звільнивши Україну, перетворила її знову у свою колонію. Через те відзначати дату е, перемоги російських військ на території України, де українці відігравали в радянській армії роль гарматного м'яса, не просто святотатство, це злочин в нинішніх умовах, коли Росія веде війну е, проти України. Тепер до історичних подій. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік відбулося Чернівецьке віче, яке проголосило до, про приєднання Північної Буковини до е, Української Народної Республіки. Ну, здавалося б, цікава подія, але розгорнімо Вікіпедію, таку славну Вікіпедію, де записано, що віче проголосувало за приєднання до радянської України. От таких ляпів в такому поважному виданні просто не можна допускати. І взагалі щодо Вікіпедії кидається деяка тенденційність, бо коли, знову ж таки, повертаючись до Другої світової, німці прийшли на Україну, то вони захопили, окупували ті чи інші місця, міста і е, поселення. А коли москалі, радянська армія прийшла на Україну, то вони звільнили їх. Ну даруйте, хто вам дав право е, давати такі визначення, бо і перше, і друге, як ми щойно сказали, була окупація. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік розпочався другий зимовий похід. Минулої передачі ми про це вже згадували.
Другий зимовий похід – це інтернована армія Української Народної Республіки, дієва армія, яка перебувала в Польщі, розпочала похід на територію радянської маріонеткової України для того, щоб підняти тут повстання і звільнити її від московської окупації. Насправді, саме другий зимовий похід він іменувався як Українська повстанська армія, тобто вперше це слово було застосовано. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік в урочищі Сандармох в Карелії, Російська Федерація, було розстріляно двісті шістдесят в'язнів Соловецького, Соловецької тюрми спеціального призначення. Серед тих в'язнів здебільшого були українці, представники української інтелігенції, це були поети, письменники, культурні діячі. Серед них були розстріляні такі, як Лесь Курбас, Підмогильний, Вороний е- і ряд інших. Цікаво, що і потрапив в підрозділ колишній прем'єр-міністр Української Народної Республіки Володимир Чехівський. Він був першим прем'єр-міністром в кінці вісімнадцятого року, а також був одним із засновників Української автокефальної православної е, церкви. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. В Донецьку в аеропорту був розстріляний такий, такий собі Євген Щербань. Чим він цікавий, він е, був засновником одних з перших кооперативів в Україні, такого кооперативу як «Прогрес», е, неміряно нажив грошей, став одним з найбагатших, одним з найбагатших людей України. І під час переділу газового ринку, він вже так далеко зайшов, е, він був буквально розстріляний е, групою осіб в Донецькому аеропорту. Потім цей весь газовий ринок опинився в руках Януковича і Ахметова. Отак починали здобувати свої статки працівники, мешканці і заможні люди України, звичайно, неправедним шляхом. Серед подій народився, помер, цього дня помер такий собі Орест Берест. Він мало що говорить сучасникам, але чим цікава ця постать? Коли ми ще вчилися в радянській школі, то нам постійно розповідали е, таку історію, що прапор перемоги над Рейхстагом підняли Єгоров і Кантарія. Ну, Єгоров, звісно, був росіянин, Кантарія був грузин, е, дружба грузин і росіян, Сталін грузин був на чолі ес ер ес ер, і от постійно культивували. Це підняли прапор перемоги тридцятого квітня сорок п'ятого року. Але забули, про те свідомо забули, що цей прапор перемоги піднімав також Орест Берест, українець. Але цікаво, Орест Берест був а. комуністом, був лейтенантом. Далі Єгоров був комсомольцем і е, сержантом. А Кантарія був безпартійним і молодшим сержантом. Тобто навіть з огляду на те, що перший був комуністом і займав більшу посаду, про нього постійно мали говорити, але була проблема в тому, що він був українцем. І радянській, російській пропаганді невигідно було говорити, що українці, е, хоч які колаборанти, е, будучи в радянській армії, відіграли чималу і часто чи не основну роль в тому, що було розбито німецьку армію. Але в сімдесятому році цей Орест Берес за е, дивних обставин загинув, рятуючи якусь дівчинку е, на залізничній колії. Тепер до сучасних подій. Сучасні події я б хотів відзначити таке, от повідомили інтернет-видання, що е, вчора побили якогось українця в Польщі в кафе, бо сприйняли його за росіянина, він розмовляв російською мовою. Отож, шановні друзі, не розмовляйте російською мовою, тим паче за кордоном, бо за кордоном дуже гарно сепарують. Розмовляєш українською – українець, розмовляєш російською – росіянин, дістаєш відразу в пику, до речі, заслужено. Друга подія. В Рівному затримали легкове авто, де виявили цілий арсенал зброї. Це понад десять автоматів. Ну, звичайно, заарештували. Ну чому в Рівному? Зверніть увагу, що всі події, пов'язані з війною, як правило, і з носінням зброї, з викриттям, виявляються чомусь на Західній Україні. Це робиться свідомо для того, щоб дискредитувати західних українців, які левову частку складали у добровольчому русі, а потім отримати підстави в їхніх арештах. Ми наголошуємо, що зараз, на сьогоднішній день, в тюрмах України, в слідчих ізоляторах перебуває десять тисяч учасників добровольчих батальйонів, ті, які першими пішли на фронт і, не шкодуючи свого життя, захистили Україну від просування московського окупанта. І дві події, які я би хотів прокоментувати. Подія перша. Звісно, це електронні декларації високопосадовців, ну, передусім е, народних депутатів, е, депутатів Верховної Ради. Ну, знаєте, що е, після того, як ми почули, чим володіють народні депутати, ну це свідчення того, а, що вони не є народні, тому що вони не представляють народ, живе народ в бідності, там біля дев'яноста відсотків за межею бідності, які ледве зводять кінці з кінцями, а тут раптом народні депутати жирують, просто бісяться, не знають, куди подіти свої статки. Ну, коли ти чуєш, що депутат володіє п'ятдесятьма квартирами, ста земельними ділянками, сотнями церковних ікон, які зберігаються в нього вдома, Мільйонами доларів готівки, які тримають під подушкою. Знаєте, це свідчить про те, що це просто моральні виродки і потвори, які в жодному випадку не представляють народ, не представляють потреби українського народу. Вони абсолютно не думають про державне будівництво, вони не думають про українську справу, вони думають лише про збагачення, вони зациклені на цьому нагромадженні, накопиченні капіталу. Ну не заберуть вони того всього на той світ. Ви знаєте, їх здивував один з політиків, такий Анатолій Матвієнко, який задекларував, що в нього у власності є церква, яку він вже тривалий час будує. Ну цікаво, колись очолював комсомол в Україні, а тепер раптом став таким набожним, що церкву почав будувати. Але це ще півбіди. Коли він заявив, що він ту церкву обов'язково передасть московському патріархату, ну знаєте, це повний е, цинізм. Ви знаєте, коли е, подивитися, кому потрібна така Верховна Рада, кому потрібні такі депутати, кого вони представляють. Е, ну, давно е, потрібно поставити хрест на такій Верховній Раді і врешті-решт потрібно е, дійсно відділити бізнес від політики, тому що бізнесмени в політиці нічого доброго, окрім власного збагачення, не приносять. І ще одна подія, є така Лілія Гриневич, вона маловідома була до недавнього часу, колись була в «Батьківщині», потім пішла в Народний фронт, тепер вона стала міністром освіти, і оця Лілія Гриневич, вона е, ну, заявила, я вчора чув її інтерв'ю, особливо її турбує дискримінація. Ну, дискримінація на кожному кроці. Вона навіть сказала таке, що коли ми відкриваємо підручник і бачимо там козака з шаблею, що це виховує в людей? Це потяг до зброї. В той момент, коли ми воюємо з Росією, навпаки, потрібно культивувати людей, людину зі зброєю, яка захищала спокон віків Україну і таким символом є козак, виявляється, її це турбує. Друга дискримінація, яка її турбує, коли вона побачила, що в підручнику є фотографія жінки, яка, ну, умовно, там миє віконну раму. Ну це ж дискримінація, а чому чоловік не може мити віконні рами? Та невже це найбільша сьогодні проблема, така дискримінація, бо за тою дискримінацією піде о що? Не можна буде говорити про той згаданий нам московський патріархат, що він є злочинний, тому що це дискримінація на підставі релігійної основи. Не можна буде говорити, що москаль окупував Україну, тому що це дискримінація на національній основі. Не можна буде говорити те, що, наприклад, на керівних посадах в Україні сидять здебільшого росіяни і євреї. Це також дискримінація буде національної основи. Тобто закрити рот українцеві, взяти його за горлянку і такі, як Гриневич, будуть нам вказувати правильний шлях. До речі, хтось скаже, Лілія Гриневич зі Львова.
Ну не є показником, хто де народився. Наприклад, Ганапольський, Матвій Ганапольський, який там вивертається на исконном русском языке, на News One, він також народився у Львові. Ну і що? Це абсолютно нічого не означає. От та ж сама Лілія Гриневич, до речі, я ніяк не міг знайти е, ніде в інтернеті, яке її дівоче прізвище, бо часто за прізвищем можна визначити національність, відповідно менталітет, що людина буде робити. Але я знав, що є в неї е, донька, і прізвище тої доньки, очевидно, вже по чоловікові Бєлікова. Ну, тепер можна і пояснити, чому так турбується про дискримінацію. Звісно, тут йдеться мова, щоб часом українці не дискримінували тих самих Бєлікових, е, яких повно на державних посадах в Україні. І е, даруйте, е, з такими е, міністрами освіти, які е, виводять історію України з вищих навчальних закладів, які не вважають, що це е, сьогодні на часі, замість того, щоб думати про патріотичне виховання, щоб в школах кожен рядок в підручнику наголошував на величі української нації, на її перемогах в минулому, на тому, щоб акцент робилось на історії, на українській мові, на українській літературі. Це все мало бути продовжено у період вищої освіти, щоб виховувати громадян України, патріотів України, щоб в школах вести військову підготовку, щоб в вищих навчальних закладах продовжити цю військову підготовку, щоб готувати е, солдатів, офіцерів майбутніх української армії, яка дасть рішучу відсіч споконвічному ворогу москалеві. Так ні, вона починає е, про дискримінацію, про права за статевою ознакою, про те, що не можна е, принижувати тих, які мають іншу е, статеву орієнтацію. Ну, знаєте, ну, це просто абсурд. Це все доходить до маразму, та як з тими депутатами, які тільки думають, як набити своє черво, якщо їм набудувати золотих замків і сидіти на тих самих золотих унітазах, яких ми, здавалося, позбулися, так само і ті державні чиновники, які позалізали на керівні посади, абсолютно не маючи ніяких для того підстав, які протягують сюди не патріотизм, а якийсь надуманий нам е, е, період е, дискримінації, боротьби з цією дискримінацією, замість того, щоб е, дбати про культ е, патріота у е, середній та е, вищій школі. Шановні, Пам'ятаємо, що в нас ще немає незалежної України. Україна є лише е, незалежною на папері. Е, вона насправді є залежною, залежною від Росії, залежною від е, національних меншин, які окупували всю власність в Україні і всю е, чи більшість влади в Україні. Ми пам'ятаємо, що українці е, повинні стати господарем на цій землі. Тоді запанує тут українська мова, українська культура, і буде добре нам. Як буде добре нам, буде добре і всім тим, які нас підтримують, які поділяють українські цінності.